восьмого листопада голова Лозівської райдержадміністрації Богдан Рева відвідав з робочим візитом Новоіванівську сільську раду та оглянув об'єкти соціально-культурної сфери території. Під час перебування в Новоіванівській загальноосвітній школі голова райдержадміністрації поспілкувався з педагогічним колективом навчального закладу, обговорив проблемні питання, визначив акценти у роботі педколективу, а саме привернув увагу на роботу з дітьми з неблагонадійних сімей, постійний контроль за їх відвідуванням уроків, недопущення пропусків тільки якщо за поважних причин. У рамках візиту Богдан Костянтинович відвідав сільську бібліотеку, ознайомився з роботою закладу, оглянув Новоіванівський фельдшерсько-акушерський пункт, поспілкувався з медичним персоналом з питання організації надання первинної медичної допомоги населенню. Після завершення робочого візиту Богдан Костянтинович зазначив, що вирішення питань, виявлених у ході робочої поїздки, перебуватиме у нього на особистому контролі. Реформування медичної галузі охопило всі структурні підрозділи районної медицини. Якщо раніше було просто Краснопавлівське поліклінічне відділення Лозівської центральної районної лікарні і при ньому відділення швидкої допомоги, то відтепер у приміщенні поліклінічного відділення знаходяться відділення швидкої допомоги, яка підпорядковується місту Харків, вузькі спеціалісти Лозівської центральної районної лікарні та амбулаторія сімейної медицини, Центру первинної медико-санітарної допомоги Лозівського району, в якій працюють тільки сімейні лікарі. З першого жовтня дві тисячі тринадцятого року створено Центр первинної медико-санітарної допомоги Лозівського району, до складу якого ввійшли всі ФАПи і амбулаторії району та дві новоутворені амбулаторії при поліклінічних відділеннях у місті Лозова та селищі міського типу Краснопавлівка. В них працюють сільські лікарі та середній медичний персонал. Це повинно наразі покращити медичне обслуговування на місцях та приблизити сімейного лікаря до народу. Але, як завжди, знайдеться але. Сімейних лікарів у районі катастрофічно не вистачає. Це головна проблема районної медицини на сьогодні.
Основной проблемой является острая нехватка врачей. Семейным врачам приходится выезжать в села Мироновка, Плесовая, Елизаветовка.
и проводить приемы населения.
У Краснопавлівській амбулаторії сімейної медицини працюють три сімейні лікаря, які обслуговують до дев'яти тисяч пацієнтів. Вони проводять прийоми, ходять за викликами щотижня разом з вузькими спеціалістами Центральної районної лікарні здійснюють виїзди до довколишніх сіл та проводять профогляди у закладах освіти. У самій поліклініці на даний час приймають фахівці вузької спеціалізації, лікар-гінеколог, стоматолог та невропатолог. тридцять відсотків кабінетів поліклінічного відділення є порожніми. Натомість фізіотерапевтичне відділення здійснює весь спектр послуг. Денне відділення розраховано на двадцять койкомісць. Зараз воно ремонтується власними силами за спонсорські кошти. Ось за таких обставин і поширюються селищем чутки про закриття поліклініки, що спростовують медичні працівники. Заклад працював, працює і буде працювати.
Краснопавловская поликлиника работает, продолжает работать в том же режиме. Семейные врачи эм, перешли в центр первичной медико-санитарной помощи. Узкие специалисты работают по режиму Ц Р Б.
Пацієнтів це влаштовує, хай там як воно зветься, амбулаторія чи поліклініка. Різниці ніхто не помітив, лікарі свої завжди найкращі.
Тут треба, щоб у нас воно все було. А якщо б це прийшлося їхати в Лозову, поїздом би я не доїхав, нанімаю машину, плати гроші лишні, і все це розтрата. А хорошо тут.
Все обслуживают хорошо, быстро, э, правильно, квалифицированно. Все хорошо. Мне нравится.
Загалом бажання населення і лікарів співпадають. Всі розуміють, найважливіше завдання медичної реформи – це те, щоб лікар був поряд і у всеозброєнні, а медична допомога була надана вчасно, якісно та в повному обсязі. Цього й прагне районна медицина. Субота – час корисних зустрічей та відвертих розмов. І саме суботу обрав голова райдержадміністрації депутат Харківської обласної ради Богдан Рева для круглого столу з ранковим чаюванням з активістами лідер-клубу села Чернігівське. У ході зустрічі голова райдержадміністрації підкреслив для себе багато важливого, визначив шляхи у вирішенні проблемних питань громади та розповів про своє бачення покращення соціально-економічного стану Чернігівської сільської ради. Багато надій покладено на нового дільничного інспектора, який нещодавно приступив до виконання своїх обов'язків і активно підключився до життя громади, розпочав подвірні обходи, знайомиться з мешканцями. У ході круглого столу прийнято рішення облаштувати їдальну залу у Чернігівському навчально-виховному комплексі, прийняти тариф та затвердити графік на вивіз сміття, нарешті вирішити питання з власниками покинутих квартир у багатоповерхових будинках, що стоять вздовж траси, не забувати виписувати Штрафи за недотримання еколого-санітарних норм та недодержання правил утримання власного житла. Говорили про різне, підіймали питання минувших років і окреслювали плани на майбутнє. Загалом у невимушеній, неофіційній обстановці набагато простіше говорити про недоробки, проблеми та разом знайти шляхи їх вирішення. Такий результат чаювання з головою райдержадміністрації. Всі питання, підняті при зустрічі, будуть вирішені у подальшій спільній роботі райдержадміністрації з Чернігівською сільською радою та активом села. У минулу суботу на Лозівщині розпочався сезон ярмарків сільськогосподарської продукції, виробленої сільгоспвиробниками Лозівського району. Краснопавлівців та гостей селища радувала своєю продукцією вісім господарств району. На ярмарку було представлено у широкому асортименті м'ясо, свинина, яловичина, птиця, сало – все за цінами значно нижчими за ринкові. За якість відповідали самі сільгоспвиробники краю. Агрофірма «Наїрі» вперше торгувала на ярмарку своєю продукцією – соняшниковою олією. В цьому році підприємство запустило цех по переробці соняшника. І ось результат праці. Олія розходилася за лічені хвилини. Прийшлось навіть підвозити бідони з соняшниковою. За час роботи ярмарку агрофірмою було реалізовано майже двісті кілограмів продукції. Попитом користувалися, як завжди, перевірені на якість та смак яблучка агросвіту, жива птиця та риба, крупи та зерно. Загалом за п'ять годин роботи ярмарку реалізовано сім з половиною тисяч кілограмів сільськогосподарської продукції на суму майже двадцять три тисячі гривень. Наступний ярмарок планується провести у селищі Орілька двадцять третього листопада. Районний будинок дитячої та юнацької творчості засяяв красотою, талантом та непідробними почуттями. сьомого листопада тут відбувся районний етап фестивалю конкурсу «Доньки матері». Конкурс проходить у три етапи: перший районний, другий відбірковий обласний і третій фінальний обласний, який відбудеться у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Святкова атмосфера та дух змагань віяли у повітрі прикрашеної зали. Сімейні команди у складі донечок та їх матусь презентували себе з різних сторін, намагалися довести, що саме їх родина найталановитіша та найдружніша. У районному етапі конкурсу взяли участь вісім родин. Доньки та матусі приймали участь у конкурсах, яких було чотири, а глави сімей уболівали за своїх дівчат з глядацької зали. Фестиваль в першу чергу направлений на відродження та примноження традицій національної культури та збереження сімейних традицій та цінностей, підкреслюють почесні члени журі, яким дуже нелегко було вибрати переможців, бо всі вони були неперевершені.
На сьогоднішньому конкурсі «Доньки і матері» було дуже важко вибрати переможця, адже кожна учасниця була підготовлена на найвищому рівні.
І нам, журі, було складно вибрати.
Перший конкурс був «Візитка». Учасниці презентували свою родину, демонстрували артистичні дані та творчу майстерність. У другому конкурсі конкурсантки запросили всіх до сімейної майстерні, де для журі та всіх глядачів були власноруч приготовані вироби кулінарного та декоративно-ужиткового мистецтва. Третій конкурс розкрив акторську майстерність доньок та матусь. На розсуд журі були представлені казки у виконанні учасниць фестивалю. Разом зі своїми донечками матусі передягалися у казкових героїв, були грабіжниками, і феями, і королевами, і східними падишахами. Співали, танцювали. Перед глядацьким залом відбулося неймовірне перетворення та єднання матусь зі своїми донечками.
Ми такі, знаєте, ми дійсно такі в сім'ї, такі ми активні, такі от креативні. І окунутися в дитинство мені було запросто разом з нею. Знаєте, вона надихає мене на це постійно. І навіть вечора, вечорами ми граємо в різні казкових героїв, дійсно. Ну, не передягаємося, звичайно, а різні пробуємо ролі виконувати. Вона доросла, може, їй хочеться бути, мені в дитинство знову поринутися. Ну, от так.
Так, мені дуже сподобалось бути учасницею цього конкурсу, і мені дуже сподобалося.
І в останньому конкурсі матусі вперше зі своїми донечками, яким, до речі, від семи до дванадцяти років, дефілювали в моделях одягу власного дизайну. Конкурсна програма закінчилася, і журі вирішило, що всі учасниці показали високий рівень підготовки, єдність та майстерність і гідні нагород. Тож грамоти відділу освіти Лозівської райдержадміністрації отримали всі команди учасниці фестивалю конкурсу, кожна пара у своїй номінації. А представляти Лозівський район на відбірковому обласному фестивалі буде сім'я Петрових, донька Ванеса та мама Ольга з селища Комсомолець. Сімейне свято відбулося. До грамот всі учасниці конкурсу отримали солодкі подарунки від спонсора, приватного підприємця Олени Пуги та презенти від депутата Лозівської районної ради Геннадія Майського.
Для нас цей конкурс, звісно, багато чого відкрив. Ми будемо і далі старатися участвувати в, в, в таких подобних конкурсах. Це розвиває ребенка, це дуже полезно для ребенка і для нашої сім'ї, дружної і хорошої.